Всім привіт! Мене звати Інна Попович. Це проект «Trap Aggressor». Тут ми розповідаємо про західні компоненти у російському озброєнні. Сьогодні розкажемо про шахеди, але виготовлені вже безпосередньо у Росії. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки цьому відео та поширюйте його. Також ми постійно допомагаємо нашим військовим. Актуальний збір та сторінка колеги, який цим займається, у описі під цим відео. Долучайтесь, будь ласка. А зараз наш ексклюзив.
Наш ебать дом.
Блять, сука.
Росія вже 2 роки поспіль не припиняє щоденно атакувати Україну. У боротьбі з цивільним населенням країна-окупант не гребує застосовувати найрізноманітнішу зброю – крилаті й балістичні ракети, авіабомби та безпілотники. Дрони найдешевші у виробництві, а отже їх до нас прилітає найбільше. І якщо раніше Росія використовувала у цій війні іранські шахеди, то зараз вона використовує безпілотники, виготовлені на власній території. На превеликий жаль, росіяни змогли вдосконалити технології. Нещодавно один із таких вдосконалених шахедів влучив в багатоповерхівку в Одесі. Під завалами загинуло 12 осіб, серед яких 5 дітей.
Шахед – це дрон камікадзе, який українці через характерний звук називають мопедом або балалайкою. Дальність польоту від 1000 до 2500 кілометрів. Вибухівка близько 40 кілограм. Собівартість безпілотника становить близько 50 тисяч доларів. За даними Повітряних сил України, з вересня 22 до кінця 23 року російські війська випустили по території України майже 3700 дронів типу «Шахед».
Попри масове виробництво та нові технології, які застосовує Росія у виробництві ударних безпілотників, країна-окупант досі не може обходитись без використання іноземних компонентів. Ми дослідили уламки кількох видів шахедів російського виробництва, і висновки невтішні. Західна електроніка найрізноманітнішими шляхами до сьогодні потрапляє на ринок Росії. Умовно шахеди поділимо на три види. З маркуванням літерами И, К та 238, який ще називають реактивним. В кожному з них деталі з-за кордону. Розкажемо детальніше про кожен з них. Почнемо з маркування К.
Це частина, фрагмент центроплану нової версії БПЛА «Камікадзе» «Шахед-136» або «Герань-2». Ймовірно, виготовлений вже на території Росії.
На території Республіки Татарстан, в промисловому містечку Алабуга. Суть його полягає в тому, що змінилася структура, вона була у минулих версіях іранських стільникова. В нових версіях, яка виробляється в Росії, вона стала багатошарова з карбонового матеріалу. Таким чином, виробництво спрощене стало, і разом з тим цей матеріал має менші властивості радіопоглинання, тому він більш радіопрозорий, ніж старого зразка.
Перше, на що ми звертаємо увагу у цьому шахеді – квадратна коробочка з гордим надписом «Сделано в Росії». Це пристрій «Комета М», що відповідає за супутникову навігацію і робить шахед фактично невидимим для наших ребів. Перший компонент виготовлений безпосередньо в Росії. Але і тут не обійшлось без західних компонентів.
Комета М виготовлена 11-го 2022 року вже під час повномасштабного вторгнення в Україну.
Модулі «Комета» розробляє та виготовляє акціонерне товариство «ВНІІР Прогрес». Ця фірма входить до бізнес-групи АБС сербського політика Ненада Поповича, на якого нещодавно наклали санкції США. Серед іноземних компонентів, що наповнюють комету: приймач GPS-сигналу виробництва ірландської компанії Taoglas, мікросхеми американських Analog Devices, Altera Intel та Linear Technology, антени швейцарської u-blox та китайські приймачі компаній Mornsun і Jinyushi. Одним із постачальників НІР Прогрес є індійська компанія SI2 Microsystems PVT. За даними міжнародних торговельних баз даних, SI2 поставила в НІР Прогрес приймачі виробництва ірландської компанії Taoglas на 103 тисячі доларів у 2023 році. Тоді ж Сполучені Штати ввели проти SI2 санкції за підтримку російської військової промисловості, а у 2024 році компанія потрапила також в санкційні списки ЄС.
А це ще один вид. Росіяни його позначають літерою «И». Екземпляр, з яким у нас була можливість ознайомитись, українці називають чорним за характерний колір покриття.
Да, балони підфарбований в чорну фарбу, щоб був менш помітний.
І в чорному, і в прозорому, як і в іранських шахедах, досі знаходять антенну «Талісман» канадського виробництва. Півтора року тому на розслідування Trap Aggressor зреагував президент «Талісман» Джайлз Пантнер. Він також повідомив, що співпрацює з правоохоронцями у розслідуванні щодо постачання компонентів до Ірану.
Іноді вважають, що ми співучасники цього використання. Ми абсолютно ні. Талісман на 100% відданий підтримці України перед обличчям російської агресії.
Півтора року по тому, попри заяви компанії, компоненти «Талісман» виявлені вже в Росії.
На перших варіантах єдине, що було характерно, там була чітко проставлена дата його випуску. На шахедах, які випускаються після серпня минулого року, вже використовуються антени, які не мають указівки з датою випуску. Це може бути, що на фірмі поміняли просто порядок нанесення маркування на свою продукцію, так і те, що це робиться навмисно.
Ще одна модифікація шахедів – 238. Ми отримали ексклюзивні документи з наповненням найновішого ударного дрона, який росіяни використовують для вбивства українців.
Серед іноземних компонентів виявились такі: двигун Tulou 10, ймовірно, іранська копія двигуна TJ-150 чеською компанією PBS Velka Bytes. Вже знайомі нам мікросхеми та ресівери американських Analog Devices та Intel, знову канадська антена «Талісман». Також дослідники виявили трансмітер нідерландської компанії NXP та GPS-приймач компанії u-blox зі Швейцарії.
У всіх видах російського озброєння, включаючи шахеди, до сьогодні присутня електроніка виробництва американської компанії Texas Instruments. По факту її найбільше серед всіх іноземних компонентів у російській зброї. Trap Aggressor системно вивчає західні компоненти у російській зброї. Ми передаємо всю знайдену інформацію компетентним органам в Україні та за її межами. На жаль, результати не завжди позитивні та швидкі. Ми закликаємо світ зробити все можливе, аби Росія припинила вбивати наших дітей.